Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Чим зайняти дитину в позаурочний час, аби поміж повітряними тривогами відчувала себе в безпеці та з користю проводила дозвілля? Безкоштовні гуртки та різноманітні напрямки позашкільного навчання для юних вінничан пропонує центр «VinSmart». Про роботу закладу під час війни, позашкільну зайнятість юних вінничан, в тому числі дітей військових та внутрішньопереміщених осіб, волонтерство викладачів, вихованців закладу та допомогу Збройним силам України говоримо сьогодні. Гості студії – директор центру «VinSmart» Дмитро Мира та заступниця директора центру з навчально-методичної роботи Марта Грушко. Вітаю вас!
Вітаємо.
Вітаю.
Як давно існує VinSmart і в чому ваша назва? Що це означає VinSmart?
Офіційно ми почали працювати ще у 2011 році. До того часу такі центри були при ЖЕКах, вони були в місті Вінниці. Але прийшов час, коли треба було, мабуть, їх або закрити, або реорганізувати, дати новий поштовх, нове життя і так далі. Тоді міським головою був Володимир Борисович Гройсман, і він підтримав ідею депутатів і інших колег, аби не закривати, а дати можливість центру продовжити працювати, але в іншому такому напрямку. І з 2011 року ми працюємо. Наша назва офіційна – це комунальний заклад, Центр підліткових клубів за місцем проживання. Довга, незрозуміла назва, і коли приходили раніше батьки, і навіть які до нас довго ходили, вони не могли правильно вимовити цю всю назву «Центр підліткових клубів за місцем проживання».
Угу.
Тоді ми вирішили спростити і дати можливість батькам мати одну назву. Колись ті центри, які були при ЖЕКах, вони називалися по-різному. Там «Соняшник», «Романтик», «Факел» і багато-багато інших, де назва залишилася і люди звикли до цього.
Угу.
Тому ми зробили одну назву, одну карту, один логотип, бренд, все ми зробили, аби люди знали, що це одна єдина мережа, не десь окремо стоїть центр. І саме завдяки підтримки міського голови, зараз діючого Сергія Анатолійовича Моргунова, ми маємо тенденцію розвиватися і відкривати нові центри кожного року, надавати можливість дітям відвідати наші гурточки, і вони є безкоштовно. Тобто міська рада платить педагогічним працівникам заробітну плату, і які в свою чергу надають безкоштовні послуги всім мешканцям.
А що сьогодні центр VinSmart пропонує своїм вихованцям?
Сьогодні центр VinSmart відкритий від найменших, від 3 років діток до 35. Для найменших ми пропонуємо лего-конструювання, англійська мова, ранній розвиток. Далі у нас дошколярик і навчальний блок, англійська мова для дітей початкових класів, польська мова, творча майстерня. Є також у нас і творчого напрямку блок, це малювання, технічна майстерня, авіамоделювання дуже користується популярністю. Нещодавно ми доповнили
Ще новим гуртком?
ще новими гуртками на розвиток здоров'я. Це фітнес, дитячий фітнес, шахи, шашки, дартс і діючий клуб футбол у нас є.
Угу.
Крім того, ми ще за ініціативи наших колег у нас відкрилися два напрямки: це швидкочитання і каліграфія. Це те, що наші колеги, запропонували, ми їх підтримали, трішки там допомогли пройти курси, і ми маємо нових два напрямки. І вони користуються популярністю, вже відкрилися, наприклад, швидкочитання, яке було у нас тільки в центрі на Чайковського. Зараз педагог освоює напрямок і буде швидкочитання в нас в центрі за адресою Стельмаха 25. І ми хочемо і будемо намагатися, аби такі цікаві нові напрямки у нас з'являлися в наших центрах.
А скільки загалом дітей навчається у вас? Скільки з них, можливо, внутрішньо переміщених осіб?
За підрахунками минулого навчального року ми охопили 1836 діток. З них 200 дітей вимушено переміщених осіб.
Осіб.
Так.
Ви ж сказали, що додалися нові напрямки. Взагалі, що змінилося з початком повномасштабного вторгнення Росії? Чи змінилися, ну, ясно, що з'явилися внутрішньо переміщені особи, але все-таки, можливо, змінилися напрямки, змінилися, додалися нові гуртки. Що змінилося в роботі?
Ми кожного року намагаємося і протягом навчального року проводити з педагогами наради, зустрічі, там, педагогічні ради, аби той чи інший напрямок розбирати по деталям. Ну, наприклад, там дошколярики, це ми спілкуємося з нашими колегами, де вони розповідають і діляться своїми якимись цікавинками, що знайшли, і що може ще краще дітей заохочувати до навчання, і, можливо, якісь ігри, можливо, якісь роздатки і так далі. Це ми намагаємося робити по кожному такому блоку, про який сказала Марта, аби вони ділилися між собою. І ті підходи до роботи, ті там різні роздатки чи ігри, які були там років 5 назад, вони зараз, їх треба шукати нові.
Угу.
Діти рано починають дорослішати. Ну, наприклад, якщо Творчий напрямок, який педагог вів раніше, наприклад, перший, другий клас, це тільки нас починали йти і там робили елементарні вироби, там клеїли, вирізали, робили, то ось такого творчого напрямку, такі елементи занять діти вже роблять на ранньому розвитку або на дошколярику. І якщо вони, діти ходили, а в більшість всі стараються віддати їх на підготовчі заняття до школи, то вони, якщо потім йдуть до нас, наприклад, на творчий напрямок перший, другий клас, то вони їх вже не здивуєш тим, що було раніше. І педагоги повинні крокувати нога в ногу з тими тенденціями, які змінюються. <clears throat> За ініціативи Сергія Анатолійовича ми відкрили вже майже 2 роки тому відділ психологічної підтримки. Це зовсім нове, і в нас працює практичні психологи на чолі з керівником відділу, аби в наших центрах були психологи. Вони проводять і індивідуальні консультації як з дітьми, так і з дорослими. Вони проводять аналіз груп, і в тому числі, коли є якісь зміни в дітей, вони виявляють і потім працюють це в групах. Ми також можемо працювати з усіма вінничанами, кому потрібна допомога. Це можуть бути родини, і військові, ну, різні ситуації, які трапляються людей. І ось цей самий відділ доповнює наш центр. І навіть коли можуть проводитися якісь заходи з дітьми, то психологи також додають свої цікаві такі пропозиції і заходи.
Угу.
Тоді разом на центрі все проводиться.
Які гуртки, напрямки є найпопулярнішими, ви бачите?
<clears throat> Серед найпопулярніших є, звісно, підготовка до школи, дошколярик, а також гуртки іноземної мови.
Угу. Розкажіть трошки про фахівців, хто працює з дітьми.
В нас працюють фахівці, педагоги, які полюбляють свій напрямок, вони завжди в пошуках чогось нового, цікавинки, завжди йдуть в ногу з тенденціями, завжди зацікавлюють дітей. Ну, тобто це сучасні педагоги, навіть і педагоги, які вже в більш поважному віку, вони не відстають від більш молодих педагогів. Ми завжди обмінюємося досвідом, у нас є такі невеличкі зібрання, ділимося досвідом, і вони це використовують на своїх гурточках.
Коли була там пандемія, коли потрібно було переходити в дистанційну форму навчання, це був виклик, але в нас є досвідчені педагоги, які мають великий стаж, і є молоді, які прийшли. Але саме такий тандем допомагав один одному вклинюватись в роботу. Молоді знали і краще освоювали технології, допомагали старшим, старші мали великий досвід і багаж знань, вони ділилися з молодшими, тому ну, з цим проблем у нас немає, і це дуже класно, аби ну, одні одного розуміють. Да? Тим молодшим треба щось від старших, старшим треба щось <laughs> від молодших.
Командна робота.
Так.
Загалом гуртки спрямовані не лише привчити дитину до колективної праці, дисциплінувати насамперед її, але, звісно, розкрити таланти. Так? Гуртки розкривають таланти дітей. Розкажіть про ваших кращих вихованців. Що можете сказати?
Скажу, що діти і батьки бувають роками до нас вводять дітей, ну, по різним напрямкам, починаючи від там дошколярика, потім завершуючи творчими напрямками, англійську мову і так далі. І вони з року в рік до нас приходять. Можна сказати ще про, наприклад, на центрах, коли де працюють педагоги, наприклад, на Антонова є центр, там є наша колега Ірина Анатоліївна, вона зараз є група для старших дітей, там 5-8 клас. Це діти, які ходили до неї з першого класу.
Угу.
І вона їх так бере, бере, переводить, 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 і вони з радістю до неї йдуть. Хочу також відмітити спортивний напрямок. Це футбол. У нас є футбольний клуб, VinSmart, і діти. А зараз ми набираємо дітей, працює наш Максим Анатолійович з дітьми 2017-2019 року народження, але в нас була команда 2011 року народження. Це та команда, яка вже, на жаль, пішла далі, на жаль, для нас, бо ми хотіли її залишити, але, на щастя, для дітей, тому що те, що ми могли дати, діти отримали на максимальному рівні.
Угу.
Це діти, це команда з дітьми, яка брала участь в різних чемпіонатах як міста, області, так на всеукраїнських змаганнях і займали призові місця. Зараз велика кількість дітей, ну, не скажу точно, щоб я просто не сказав неправди, але є діти, які зараз грають і навчаються в академіях футболу, де вони були в нас, а потім перейшли далі.
Угу.
Є дівчинка Діана, яка в нас навчалася, грала, до цього вона не вміла грати в футбол, в нас, ну, вона грала з хлопцями, її побачили, і вона зараз грає у збірній України.
Угу. Тобто у вас є дівочий також футбол? Угу.
Тобто це ті діти, які колись просто бігали по районі, грали в м'яч, гасали, їх навчили грати в футбол, їм дали ну, методику, їм дали тренування, і вони мали призові місця. І зараз ми пишаємося тим, що в них є дійсно майбутнє, і вони в різних академіях, там Шахтар, Динамо, і здається, що в одному вони там в своєму віковому категорії вони там навчаються.
Збігає час в ефірі, дуже коротко про волонтерство. Я знаю, що ваші працівники і діти також центру VinSmart волонтерять. Розкажіть більше про це.
Так, звісно, від самого найменшого до старшого вихованця всі займаються волонтерством. Наприклад, якщо ми говоримо про виготовлення окопних свічок, діти початкових класів, ми робили майстер-класи їм, кожен центр долучався до цієї акції, всі крутили равликом свічки, під наглядом педагога заливали їх. Найменші дітки робили малюночки, наліпки на ці свічки. Звісно, кожна дитина малювала малюнок, листівку для підняття патріотичного бойового духу наших військових. Крім того, ми збирали україномовні книги для військових, які на реабілітаціях були в шпиталях в нас і за кордоном. Крім цього, ми також робили таку акцію, це неодноразова така акція. Минулого навчального року це «Подаруй Різдво дітям Балаклії». Всі наші вихованці долучилися від збору смаколиків до канцелярії, і це все з допомогою наших педагогів пакувалися в пакуночки і відправлялися для діток, аби вони також у прифронтових містах відчули дух свята, дух Різдва. І крім цього є багато-багато інших таких волонтерських діянь, скажімо.
На сам кінець, де вас знайти, як зареєструватися, прийти до вас на заняття?
Хто нас чує, або хто нас ще до нас не приходив, приходьте до нас, в кожному мікрорайоні ми є. А щоб не блудити, а швидко знайти інформацію, переходьте в Facebook, забивайте назву VinSmart Center, там є розклад наших занять, там є адреса наших центрів, приходьте до нас, записуйте, тому що почалася реєстрація на наші гуртки зовсім, ну, верніше, дуже швидко в нас заповнюються всі вільні місця, і просто не прогавте ту можливість віддати дітей до нас на безкоштовні гурточки.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про безкоштовні гуртки для дітей від центру VinSmart у Вінниці. Дякую гостям студії, директору центру VinSmart Дмитру Мирі та заступниці директора центру з навчально-методичної роботи Марті Грушко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе разом до перемоги.